На засіданні протиепідеміологічної комісії, що діє при Івано-Франківському міськвиконкомі, визначені пріоритетні заходи в обласному центрі на найближчий період у зв'язку з епідемією інфекційної пневмонії та грипу. Цілодобово працюватимуть гарячі телефонні лінії при центральній міській лікарні сімдесят три двадцять шість сімнадцять та міськвиконкомі п'ятнадцять вісімдесят. Повний робочий день працюватимуть лікарні і наступними вихідними. З резервного фонду міського бюджету виділено для лікувальних закладів додатково сто тисяч гривень для надання першої необхідної допомоги. Ситуація під контролем, стверджують представники влади і лікарі. Підстав для паніки немає, але однозначне застереження – при перших симптомах недомагання не займатися самолікуванням.
В школах продовжено канікули до тринадцятого листопада. Призупинено навчально-виховний процес у дитячих дошкільних закладах. Дозволено керівникам вищих навчальних закладів, ректорам, до, також рекомендовано на два тижні призупинити навчання у вищих навчальних закладах. Тимчасово призупинити будь-які заходи культурно-масового характеру, спортивного характеру і також відвідування кінотеатрів, розважальних закладів.
Для забезпечення дезінфекції в лікарняних закладах і в закладах, які відносяться до комунальної сфери, головний санітарний лікар виділив певну кількість дезінфікуючих засобів, і вони будуть активно використовуватися на період цих, цього, цієї ситуації в місті. Так само, як для наших начальників управлінь видано розпорядження тимчасово припинити різні масові заходи, це стосується і восьмим пунктом ми написали, що суб'єктам господарювання всіх форм власності припинити такі масові, і ми просто звертаємося до людей, щоб вони розуміли, нема нічого складного, нема нічого страшного, але від них залежить, як вони себе будуть поводити.
Ми бачимо, що йде спад на сьогоднішній день. Порівняно звернень, які були за вчорашню добу до ранку і до сьогоднішньої години було тисяча сімсот звернень, на сьогоднішній день є вже десь сімсот двадцять. Так само хворих з вірусною пневмонією. Вчора, за вчорашню добу у нас поступило сімдесят шість було чоловік, а сьогодні є двадцять чотири. Але, правда, до кінця дня все може бути. Ну, я думаю, що все ж таки пішов е, трошки спад, бо відмічають наші всі лікувальні заклади, що кількість людей, кількість звернень значно зменшилася. Попросив, щоб зменшилась кількість відвідувачів. Хворі, які зараз знаходяться на стаціонарі, ми їх нікуди не відпускаємо ні додому. І їхнє відвідування, ще раз повторюю, щоб зменшилось. Планових хворих ми на сьогоднішній день не ложимо, щоб не було якихось інцидентів, що ми відмовляємо зараз у наданні якоїсь допомоги. Тільки ургентна допомога надається в наших лікувальних закладах. Так як міста нашого зараз будуть, є вже маски і засоби захисту від грипу таблетованого, таблетовані. І звернення у мене теж є до власників фармацевтичних, ну, компаній, які на, на, на теренах нашого міста мають аптеки, щоб вони не піднімали все ж таки ціни на такий скрутний час для наших людей, тому що от арбідол, ті препарати, деякі таблетовані, ціна його там була дванадцять гривень, на сьогоднішній день закупівельна, закупівельна ціна для охорони здоров'я вже сімнадцять-вісімнадцять гривень. Так само маски. Маска коштувала шістдесят копійок, а сьогодні ми її купляємо, а тим більше в роздрібній, в роздрібних продажах вона коштує гривну, гривню двадцять.